Волонтерити, донатити та залучати інших. У час активних бойових дій на території нашої країни важливо об'єднуватися та докладати спільні зусилля, аби допомогти тим, хто боронить наш спокій на передовій. Саме це і роблять у пункті незламності, який з перших днів Великої війни створили у Тернопільській загальноосвітній школі номер одинадцять. Допомогти захисникам і захисницям своєю працею сюди приходять як і дорослі, так і діти.
Ми перебираємо зараз свічки, щоб допомогти нашим хлопцям. Це завжди потребує трошки свого часу, але зі свого життя його можна виділити для того, щоб допомогти. Не завжди виходить залишитись, але стараємось так, щоб допомогти і залишитися.
Зоя Цінкевич долучилася до волонтерства на другий день Великої війни і до цього часу продовжує допомагати тим, хто на передовій, адже знає, наскільки захисникам та захисницям це важливо. Жінка пригадує, як нещодавно підвозила бійця і запитала його, чи є потреба у плетінні сіток.
То він мені так подивився на мене і сказав, що ну, я, каже, вам так нічого особо, каже, не скажу, бо там у нас все добре, він ні на що не, не жалівся, тільки сказав, каже, що, щоб ви собі, каже, розуміли, сітки мені три рази спасли, каже, життя. От подумайте, чи потрібні вони нам, чи не потрібні вони нам.
Тож у школі небайдужі тернополяни продовжують і далі робити свою добру справу. За два з половиною роки тут сплели тисяча дев'ятсот п'ятдесят три маскувальні сітки. Кажуть, на цьому зупинятися не будуть, бо часто отримують замовлення від захисників з фронту.
Ці сітки намолені, ці сітки наспівані піснями, ці сітки несуть в собі дуже багато дитячої енергії, тому що ми запрошуємо сюди і дітей для того, щоб вони нам допомогли.
Упродовж Великої війни тернопільські сітки об'їздили практично всі напрямки зони бойових дій. Окрім цього, у школі виготовляють і окопні свічки. До процесу активно долучаються учні навчального закладу, які роблять заготовки, нарізають та скручують картон, тоді як підготовку воску беруть на себе дорослі.
У нас є такий свій лайфхак. Ми збираємо шишки, висушуємо їх і з шишками робимо окопні свічки. Це для того, щоб було менше копоті, це для того, щоб була приємнішою ситуація, коли готується їжа чи зігрівається наш боєць.
Долучитися до такої допомоги можуть всі охочі. Волонтери, кажуть, з радістю приймають нових людей, адже саме у єдності сила. Також є потреба у матеріалах для виготовлення окопних свічок, парафіну, бджолиного воску та недопалених свічок. Все це можна принести до Тернопільської загальноосвітньої школи номер одинадцять з дев'ятої ранку і до дев'ятої вечора.